Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Пропоную продовжити відео про троянди бордюрні, такі, які підходять для переднього плану, багато шар... не шарових, а багато рядових таких насаджень. І я починаю з троянди Koko Loco. Кадри, правда, трішечки вже старіші, але вона тут мені найбільше подобається. Чим вона цікава, чим вона підходить, як в моєму саду вона показує досить компактні розміри. Вона не перевищує ні по ширині, ні по висоті сантиметрів вісімдесят. Досить гарно кущик тримається, я її ні разу не підв'язувала, не обв'язувала, гарно себе поводить. Єдине, що зазначу, точно в перший рік і в першу хвилю вона не покаже, згідно теж моїх спостережень, не покаже всю красу і привабливість своєї квітки. А квітка в неї дуже цікава, як ви бачите, вона така тугенька, густенька. Якраз в першу, от перше її квітування вона може бути не така махрова, не така багатопелюсткова. Вона може дуже швидко показати свою серединку, і це не є аж так привабливо. Але потім кущ зміцнюється, показує свою чарівність, показує свою красу і квітне дуже довго, дуже тривало. Це точно до жовтня. В мене не перший рік вона в жовтні ще показує свої квіти. Звісно, вони не в такому ідеальному стані і вигляді, як це є влітку, але і далі дуже-дуже гарні. І взагалі це досить оригінально може виглядати, бо її барва кавова, така кавово-коричнувата, кавово-бежева, а ближче до осени вона має помітні червонуваті відтінки, а протягом літа вона має помітні лавандові відтінки, тому це теж така цікава краса. Eyes for You. Тут я її додам через те, що вона, коли квітне, то покривається квітами дуже-дуже помітно. Дуже щедро, дуже густо. Так, окрема квітка, вона не має дуже надто тривалого життя. Але кущ наскільки щедрий, наскільки гарне таке пишне квітування, що його дуже помітно звідаля. Я точно знаю, що як мінімум одна людина надихнулася в мене, побачивши цю красу, собі теж придбала, посадила. І так, вона безпроблемна. От взагалі безпроблемна, по хворобливості маю на увазі. Квіти можуть їсти жуки, ну але тут уже не знаю, як застрахуватись, не знаю, як, ну не позбудешся цього, напевно, прямо зовсім-зовсім. Але, кажу, безпроблемна, тому який би варіант догляду у вас не був, вона підійде під будь-який варіант. Кущ охайний, компактний. Ну, не такий аж компактний, я не скажу, що він такий малесенький, ні. Він може гарно нарости, коли вже він зміцнився, йому прекрасно забезпечити вчасне поливання, підживлення, то він може бути в ширину і так метр добрий видати, і висоту до метра, ну, вісімдесят сантиметрів точно. Тому е, такий гарний, густенький, пишний кущик. Досить швидко нарощує хвилі, ось, має тривалу хвилю квітування. Ну, кажу, мені він подобається найперше через безпроблемність, швиденько обрізав, швиденько наростив.
Прекрасно зимує, виходить з зими, накривала я його, не змерз повністю, тобто зовсім не змерз, і мені було обрізати зовсім по мінімуму досить-досить легко і швидко. І ще й пахне вона, теж ця красуня. Лава Глют. Я вирішила теж її додати сюди, бо, як на мене, червоні троянди є досить-досить популярними в наших садах і наших серцях. Вона теж дуже помітна. От, от я вам, як то по своєму досвіду і по досвіду того, як в мене спостерігають, наприклад, сусіди, чи просто хтось там приїжджає і спостерігає троянди, то ось ця краса, ну, вона дійсно кидається в очі. Вона, як я неодноразово говорю про червоні троянди, вона наскільки стає такою глибоко оксамитовою під вечір, при західному сонці, ну це неможливо не помітити. Щедрі суцвіття, щедре квітування, досить тривале квітування. Хворіє, правда, так. Тому якщо це передній план і у вас лише біообробки, або не, немає часу, ну, встигнути по тих всіх рекомендованих періодах обробок, ну то це може трішечки якби зробити не, ну, не те, що неохайний, але не такий привабливий вигляд, бо все-таки, коли є повністю голені пагони, ну не виглядає це так ефектно, як, як порівняно з кущем, який є абсолютно весь покритий листям. Ще я додала в цей список Ebb Tide, але з таким, з такою якби знаком оклику буде. Чому я додала? Бо, як на мене, і знову ж таки, згідно моїх спостережень, мого досвіду, кущ досить компактний. Квітка дуже гарна, квітка дуже насиченої барви, і вона в першу хвилю квітування має таку чітку фіолетову, а в другу хвилю вона може показати такі цікаві рожеві відтінки, рожевуваті відтінки. І в одному суцвіті, які є досить-досить щедрими, можуть бути присутні якраз відтінки як чітко фіолетові, так і чітко рожеві. І це дуже цікаво. Але що ж до знаку оклику, як на мене і згідно моїх спостережень, можливо, це ще від саджанця залежить, від місця, де придбали. Кущ не наростає так густо і так розкішно, як я би цього хотіла і очікувала, порівнюючи з іншими сортами. Мені його тяжко обрізати, бо так, після зими навіть я обрізаю, намагаюся досить по мінімуму, бо тому що, кажу, кущ не є густий і там не є аж дуже що обрізати. Але досить часто там знову ж таки йдуть якісь інфекційні опіки і треба вирізати більше, а це означає, що треба довше часу чекати на нарощування, на загущення куща, тому та, тут уже треба задуматись, або якось садити може густіше його. Ось, але якщо полюбляєте цю барву і оці габарити, вони підходять. Може, ще ви порадите якийсь сорт схожий по, по, по барві, там, по формі куща, чи по формі квітки, точніше, схожий до Ebb Tide і краще пасує ось в такі групові насадження, чи для переднього плану, буду дякувати. Але ось чим мені ще подобається Ebb Tide, що він дуже запашний, дуже ароматна троянда. І, відповідно, якщо це буде ось якийсь бордюр чи якесь насадження таке першого плану, то я би точно туди дуже часто бігала, якраз насолоджуватися пахощами цієї красуні.
Lavender Ice, ну це, мабуть, взагалі можна <laughs> сказати, там, не знаю, назвати класика чи яскрава представниця, яка підходить саме для переднього плану, саме для бордюру, підходить по параметрах своїх, по габаритах куща, підходить по ем, тривалості квітки. Квітка все-таки досить довго тримається. І якщо це насадити цілим таким рядом, так, бордюром, о, я собі уявляю, який це буде ефект. Застереження такі, що так, вона скидає пуп'янки, але не масово, я не скажу, що це більша частина пуп'янки відпадає. Звісно, що шкода і боляче дивитися, як от вони вже такі починають набиратися, наростати, і тут раз все пожовтіли, відпали. Звісно, це неприємно, але я не скажу, що квітування буде від того дуже-дуже бідне. Ні, якщо кущ, він уже не перший рік зміцнився, гарне підживлення має, то все-таки він покаже дуже гарне квітування. Дуже я люблю цей колір, цю барву. Ось так, це на колір і смак. Можливо, хтось для бордюрів не уявляє таку незвичну барву, як от лавандова, так для троянди. Але якщо е, любите таке в троянді, то я думаю, що виглядатиме це дуже і дуже ефектно. Midnight Blue. Для мене це теж одна з найбезпроблемніших троянд. Вона не хвороблива. Вон... Ні, чекайте, вона хвороблива, вибачте, вона хвороблива. Я так, з сусідкою трішки перепутала. Хвороблива, якщо порівнювати, наприклад, от є сусідки, там поруч росте е, Blue for You, то вона абсолютно не має ознак захворювання, а от Midnight Blue, вона може мати ознаки захворювання. Але вона мені, наскільки я пригадую, не була така, що зовсім-зовсім оголені пагони, і це виглядало зовсім негарно. Але вона має свої переваги. Це найперше пагони без колючок. Це дуже добре, дуже гарно, особливо якщо це насадження бордюрне, де є досить щільно, щільно насаджені кущики, так? І коли ми хочемо до них там долізти, щось підполоти, обрізати, підрихтувати, то все ж таки, ну, колючість і неколючість, я думаю, відіграють такі ключові чи не ключові, не знаю, але такі досить, ну, великі фактори. Також мені подобається і щедрість квітування. От на другий рік уже кущ показує себе дуже добре. В перший рік вона не наростила мені аж так багато, а другий рік вже було помітно, ну дуже очевидно і помітно різницю між щедрістю то першого і другого року. І третій рік, тобто з кожним роком вона зміцнюється і вона стає щедрішою і щедрішою. Мені подобається форма куща, з ним дуже легко, я його теж ніколи не підв'язувала, не розпадається, не відламується, не відчахується. Ось дуже легко, що влітку, що навесні формуюче обрізування робити, дуже мені це подобається. І вона дуже запашна, тому так, такий варіант, коли дуже близько, якщо ви захоплюєтесь пахощами в троянд, бо я знаю, що не для всіх це важливо, і це абсолютно нормально, кожен має свої погляди, думки і вподобання. Ось то я особливо особисто люблю пахощі, тому для мене це було би дуже добре мати в доступі близькому таку ароматну запашну красуню, як Midnight Blue.
Twilight Zone. Вона в мене росте якраз на передньому плані, відразу за таким бордюром з лаванди, і мені це дуже подобається, тому я її віднесла сюди. Вона неймовірно має барву. І, до речі, так, я ну, давніше трішки робила відео, показувала, як міняється її барва протягом навіть одного і того самого сезону, що мені, якби я сама це не знімала і не монтувала, було би тяжко повірити, що таке може бути. В першу хвилю я просто хожу, охкаю і ахкаю біля її барви. Це щось неймовірне, наскільки вона цікава, глибока, насичена. Кущ компактний, принаймні в мене. Квітка взагалі рахується сорт грандифлора, я б не сказала, що в мене вона аж така гранде, така велика. Ні, мені так виглядає, що вона ну, більш середня, ніж велика. Але загалом мені подобається, коли розцвітають суцвіття. Вона може рости і в суцвіттях, може поодиноко, може в менших, може в більших суцвіттях, по-різному в неї виходить пагони нарощувати пуп'янки. Ось, то мені вона подобається, звісно, коли розцвітають суцвіття. Я не скажу, що квітка тримається надто довго, ні, є сорти з тривалішим якби, часом квітування, тому тут треба вже вирішувати, думати, скільки ви можете посадити сортів, як у вас це уявляється. Ось. Але от дуже тривалого такого періоду не буде. І треба вважати на регіон, бо якщо це спекотний дуже регіон і клімат, то найімовірніше відцвітання настане швидше. І ще так по спостереженню, оскільки це кадри з минулого року, з двадцять третього року сезону, а цьогоріч вона в мене тільки почала квітнути, і скажу так, що ну, отака весна, отакі гойдалки, та навіть зима затепла, коли воно почало наростати ще там в лютому березні, кущ ну, нарощував пуп'янки, замість того, щоб нарощувати нові пагони, а пуп'янки ті не надто високої якості виявились, бо все-таки ну, ночі були холодні, перепади температур. То кущ, от оці кадри з першої хвилі минулого року, а зараз, якщо подивитись на кущ, фактично теж першої хвилі поточного сезону, то він дуже бідний, дуже бідний виглядає насправді, тому теж ось якби і підходить воно для таких цілей, як передній план, бордюр, але рік на рік не припадає і може відрізнятись, і може в певний рік дещо навіть трішки розчарувати. Цікаво, як у вас. Цікаво, як у вас от щодо неї. Чи теж ви помічали от цьогоріч щось не так порівняно з попереднім сезоном? Буду дякувати вам за відгуки також. Ну і ще я вирішила додати сюди дві японки, Aoi, яка зараз в кадрі, і Sola. Sola десь пізніше вставлю світлини. Чому я сюди вирішила їх додати? Вони мене зачарували, особливо Aoi, але вони в мене дві ростуть поруч, я їх називаю сестричками. Е, от, вони мене зачарували своєю барвою. От Aoi це відкриття було. От ніби, ну от скажи, яка це барва? Рожева, рожева-фіолетова, так?
Ну, якась помітна, не знаю, лавандовість навіть, бусковість, ну дуже цікава. І оці щедрі суцвіття, неймовірно щедрі, дуже тривалий період квітування, дуже швидко нарощує другу хвилю. І на другу хвилю теж прекрасна барва. І барва вона прекрасна в будь-яку пору, будь-яку днину, будь-яку погоду, так, сонячна, не сонячна, хмарна, не хмарна. Дуже цікава. Єдине, що в перший рік в мене кущ дещо, ну, не те, що розвалювався, та пагони, вони прихилялися. Вони могли більше там до землі прихилитись, аніж бути стоячими. Тому я мусила підв'язувати. А не знаю, як це виглядатиме, якщо от бордюр чи центральне таке місце, і там все йде підв'язане. Тут не можу сказати, в мене нема такого, щоб я всей ряд підв'язувала. Хто зна, хто зна. А може там так, що там трішки інший ґрунт, занадто сухий, вона не мала сили. Ну, хоча квіти не обсипалися, просто пагони, вони дещо прихилялися. Ось, але якщо, ну, не брати того, що вони нахиляються, може, може це перший рік, може другий рік зміцниться. От якраз починається сезон поточний, буду вже спостерігати за тим сезоном, як буде далі. Але якщо взяти чисто по красі, по щедрості, по габаритах поки що так. Знову ж таки, інформації в нас на теренах досить мало щодо дорослих кущів років там п'ять-сім, та, оцих японських тої ж Aoi чи тої ж Sola. Ось дуже мало, тому я не скажу. От зараз, по тому, що я спостерігала за рік і поточного року, то вона мені підходить для таких цілей. А якщо вона <laughs> насправді виростає на наших чорноземах чи на наших ґрунтах при нашому догляді метр, ну тут вже <laughs> треба буде задуматись, навіть поза метр. Та? Тому, можливо, я якби підкоригую потім пізніше свої уявлення і там рекомендації. Але зараз мені би такий бордюр з Aoi або Aoi там з Sola переміжку виглядав би дуже і дуже ефектно. Тому так, дякую вам за вашу увагу, за ваші відгуки по сортах, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!